Вітаю, шановні здобувачі освіти. Сьогодні у нас другий урок з цивільного захисту і має тему «Організаційна структура цивільного захисту, невоєнізовані формування, завдання учнів в оволодінні основами знань із цивільного захисту». І найперше, що нам потрібно зробити, це пригадати, що таке цивільний захист, що цивільний захист є комплексною системою заходів держави, яка спрямована на захист населення, територій та матеріальних цінностей від наслідків надзвичайних ситуацій. Маємо виокремити чотири основні компоненти, які виділені в нас на презентації. Це захист населення від впливу природного, техногенного та соціально-політичного характеру, запобігання надзвичайних ситуацій, це профілактичні заходи, це мінімізація можливих наслідків надзвичайної ситуації, попередження. Наступне – це порятунок людей, організація рятувальних робіт, надання невідкладної домедичної допомоги, збереження майна, це охорона матеріальних цінностей, довкілля та критичної інфраструктури. І маємо основні завдання цивільного захисту, які виконують широкий спектр для безпеки населення та території. Найперше – це оповіщення населення, швидке та своєчасне повідомлення громадян про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації. Друге – це евакуація та укриття, організація вивезення населення з небезпечних зон та розміщення в укриттях. Рятувальні роботи. Третє – проведення пошукових, рятувальних та інших невідкладних робіт у зонах ураження. Четверте – медична допомога. Надання кваліфікованої медичної допомоги, домедичної допомоги постраждалим та організація санітарної обробки. П'яте – пожежна безпека, попередження пожеж та їх гасіння в умовах надзвичайних ситуацій. Шосте – РХБ захист, забезпечення радіаційної, хімічної та біологічної безпеки населення та територій. І сьоме – це відновлення життєдіяльності населення та об'єктів після завершення надзвичайної ситуації. Також структура організації цивільного захисту має свою ієрархічну структуру управління на всіх рівнях. Найперший рівень – це державний. Сюди відноситься керівництво країни, центральні органи управління та державні служби. Наступне – це регіональний рівень. Сюди відносимо обласні та районні управління, штаби цивільного захисту.
Наступний рівень – це місцевий. Сюди відносимо міста, селища, громади, районні адміністрації. І крайній рівень – це об'єктовий. Сюди відносимо підприємства, установи, навчальні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Маємо пам'ятати, що кожен рівень має своїх керівників, служби, підрозділи та детальні плани реагування на конкретні надзвичайні ситуації. Далі, це сили цивільного захисту. Є організовані підрозділи та служби. Вони забезпечують виконання завдання захисту населення та територій. Це ДСНС України, аварійно-рятувальні служби, медичні служби, правоохоронні органи, комунальні служби та невоєнізовані формування. Наступне – це невоєнізовані формування. Це є організовані групи громадян, які створені на підприємствах, в установах та навчальних закладах для участі в рятувальних та відновлювальних роботах під час надзвичайних ситуацій. Так, сюди відносимо цивільні групи, дії за планом, команди та служби та рятувальні роботи. Так, приклади та функції невоєнізованих формувань. На об'єктах можуть створюватися різні види невоєнізованих формувань, залежно від специфіки діяльності та можливих загроз. Види формувань, які бувають, це ланки оповіщень та зв'язку, евакуаційні групи, пожежні дружини, санітарні пости та медичні ланки, групи охорони порядку та аварійно-технічні групи. Основні функції, які виконують, це допомога при евакуації населення та персоналу. Наступне – це підтримання громадянського порядку в зоні надзвичайної ситуації. Третє – це надання першої домедичної допомоги. Наступне – локалізація наслідків надзвичайних ситуацій та асистування професійним рятувальникам. Завдання учнів у вивченні цивільного захисту. Найперше – це знати правила поведінки, розуміти, як правильно діяти під час надзвичайної ситуації, навіть надзвичайних ситуацій різного характеру, знати місце знаходження, пам'ятати, де розташовані укриття та шляхи евакуації зі школи та додому, надавати домедичну допомогу постраждалим до приїзду медиків. Наступне – це діяти під час сигналів, вміти реагувати на сигнали оповіщення та виконувати команди керівництва, використовувати ЗІЗ, уміти користуватися засобами індивідуального захисту при необхідності, І крайнє – це дотримуватися правил, слідувати правилам безпеки вдома, в школі та під час перебування на вулиці. І ми маємо з вами виділити важливі аспекти. Це система захисту, сили та засоби, впевненість. Знання основ цивільного захисту – це не просто навчальна програма, а вміння, яке може зберегти життя вам та вашим близьким у складних, небезпечних ситуаціях.